Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже такий мій давній класичний рецепт капусняку. Я постійно його готую по цьому рецепту. Але якщо я маю квасолю стручкову, я обов'язково додаю до капусняка стручкову квасолю. Вариться в мене бульйон із свинини, але найкраще це є свинячі ребра. Так що, якщо у вас є два варіанти м'ясо чи свинячі ребра, давайте свинячі ребра. Я нарізала шістсот грам картоплі, стручкову квасолю приблизно так взяла, може, я не знаю, грам двісті, шістдесят грам пшона промитого, одна цибулина велика, морква заморожена, натерта. Приблизно одну моркву. Додаємо, вже м'ясо зварилося в мене, і додаємо картоплю, моркву, цибулю. Цибулі ми використовуємо багато. Я взяла таку одну велику цибулю. І даю стручкову квасолю. Пшоно промите. І все нехай вариться хвилин двадцять. Капусту квашену я усе відварюю, тому що ми не любимо дуже кислий капусняк, а такий собі помірний. Відварила десь хвилин п'ятнадцять, взяла два пучки, відтиснула воду і порізала на кусочки, тому що ми не любимо, щоб капуста була така довга у капусняку. Коли заварилася картопля, я її так чуть-чуть потовчу пару картоплин, щоб був більш насичений смак капусняку. Взяла сто-сто п'ятдесят грам сала, такої підчеревини, покришила на кубики, одну цибулю, зробила підсмажку для тушення капусти. Капусту я трішечки підтушую, щоб був гарніший смак у капусняному нашому супі. Також посолила, поперчила до смаку. Коли вже картопля поварилася п'ятнадцять-двадцять хвилин, додаємо капусту тушену. Капуста вже готова, вона вже ароматна, гарна, підсмажена. Додаємо у наш капусняк. Разом із шкварочками дуже, ой, який запах, ну просто, просто супер.
Добавляємо два зубки часнику, порізала дрібно, перець духмяний, лавровий лист. Маленькі у мене листочки, я дала чотири. Зазвичай я даю два листки лаврові, якщо більші. Покипить ще одну хвилинку. І потім ми додамо кріп. Хто має там петрушку, кріп, хто яку зелень має, нехай додає. І так, нехай ще наш капусняк, ми вже всі інгредієнти додали, ще покипіть дві хвилиночки. І, дорогі мої, будемо смакувати нашу смакоту. Гарний такий з м'ясом, я люблю з м'ясом, ну з ребрами. Теж дуже смачно, ще може і смачніше, як самим м'ясом. Так що пробуйте мій рецепт і не пожалієте. Пишіть в коментарях, як ви варите капусняк. І мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися на цю тему. І так, за півгодини у нас вже готова перша страва. Можете приготувати у неділю замість бульйону. І так, капусняк настоявся ще трішки. І будемо пробувати нашу смакоту. Можна додати зверху ще перець мелений, але я додавала духмяний перець, то вже не буду додавати. Я люблю трішки додати ще сметани у капусняк. Але мій чоловік каже, ні, я хочу такого натурального капусняку без усяких таких приправ ще. Дорогі друзі, пробуйте, смакуйте. Попробувала. Ням-ням-ням, дуже смачнезний капусняк. Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба нам усім!